Якби українцям зараз вдалося проголосувати на виборах першого президента України, тих, які в нас відбулися у грудні 1991 року, то 74% проголосували б за В'ячеслава Чорновола і лише 13% за Леоніда Кравчука. При тому, що тоді в реальності за Кравчука 62 було і за Чорновола 23. Отак воно. Велике бачиться здалеку. Ну і суть проблеми краще бачиться здалеку. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що буквально за 10 років, а може навіть за 5, якщо людей спитають, як би вони проголосували на виборах 2019 року, тих ганебних, саме ганебних виборах президентських в українській історії, то буде точно такий же результат. Абсолютна більшість, 70, може і 80, а може і 90% людей скажуть, що проголосували б за Порошенка. І якась зовсім невеличка частинка, можливо, зізнається, там відсотків 10, що вони би знову проголосували б за Зеленського. Ну, це ті, хто в душі, а то і не лише в душі, мріє про велику Росію. Так що все закономірно, люди з часом починають розуміти, що до чого. Щоправда, часто буває пізно. Пізно в тому плані, що жертв тих трагічних подій, які послідували після виборів 2019 року, я маю на увазі Велика війна, вже не повернеш. І ця трагедія поки що продовжується. Але втішає, що українці принаймні здатні до критичного аналізу, і є надія, що з другого разу вони усвідомлять свої, ми всі усвідомимо свої помилки значно скоріше.